Здравствуйте, друзі хороші, здравствуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Ми продовжуємо вивчати звуки та букви української мови. І сьогодні познайомимося з новим звуком. Але спочатку послухайте, будь ласка, казочку про молоток Непосиду. Жив собі молоток Непосида. Кожен день він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу прийшов молоточок до дитячого садка і нумо лагодити дітям стільці, столи, лави. Багато роботи в молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садку. Ти, ти, ти. У майстра на руці був годинник. Коли майстер працював молоточком, годинник намагався йому допомогти і підтримував своїм тихесеньким, ледве чутним голосом. Ті, ті, ті. Діти, а чому молоточка звали Непосидою? А який звук виходив у молоточка, коли він ремонтував дітям меблі? А який звук подавав наручний годинник майстра? Звук молоточка Непосиди звучить ти-ти, а наручного годинника ті-ті. Пісенька не виходить, її не можна потягнути, не проспівати. Вони точно вибухають. Ти, ти, ти. Звуки молоточка й Непосиди і наручного годинника можна тільки не тільки почути, а й вимовити. Давайте разом всі промовимо. Ти, ти, ти. Ми маємо перешкоду, да, на шляху повітря, коли видихаємо. Ти, ти, ти. Тому це і є приголосний звук. А на що схожа літера Т? Роздивіться, будь ласка, малюнок. Тук-тук, ток-ток вибиває молоток на трубу, на швабру. Звук Т – приголосний звук, і тому ми його позначаємо рисочкою. Пропоную вам пограти в гру. Плесніть долоні, коли почуєте звук Т. А, Т, М, Т, К, Х, Т, У, Т, Т, М, Т. Звук Т живе в словах або на початку, всередині чи в кінці слів. Давайте з вами ж дізнаємося. Туфлі. Де ми почули звук Т? На початку, всередині чи в кінці? На початку. Павутина. Де чути звук Т? Павутина. Всередині. Бегемот. Де ми чуємо звук Т? Бегемот. В кінці. Добре. Тарган. Тарган.
Де ми чуємо? На початку. Добре. Клітка. Клітка. Де чути? Всередині. Єнот. Єнот. Де ми почули звук Т? В кінці. Добре. Пропоную вам вимовити разом зі мною чистомовки. Та-та-та, купив білого кота. Ту-ту-ту, швидше їсти дай коту. Ті-ті-ті, кипить чайник на плиті. То-то-то, пограємо у лото. Ми сьогодні з вами познайомилися з звуком Т. При вимові його є перешкода, тому він приголосний, і позначаємо ми його рисочкою. Всі молодці, дякую за працю, до побачення, до нових зустрічей!